Патріотизм у кольорі. Юні відпочивальники дитячого оздоровчого табору «Орлятко», що на Тростянеччині, передали кольорове послання правоохоронцям, які перебувають у зоні АТО. Причому тематику малюнків їм ніхто не окреслював. Дітлахи самі визначилися із польотом художньої фантазії. І варто зазначити, що вона була налаштована на патріотичну хвилю. Що хотіли сказати своїми малюнками діти, знає Оксана Усенко.
Той факт, що дитяча фантазія не має меж, є беззаперечним. Однак навіть для бувалих правоохоронців, які завітали у гості до табору «Орлятко», сюжети деяких малюнків цих дітлахів стали справжньою несподіванкою.
Я намалювала національний е, флаг України та на англійському е, ну, язикі е, "Я люблю Україну".
Я намалювала цвіток і небо, і сонце. Я написала: "Хай завжди буде мир". Так, для наших захисників. В, в, е, наші захисники захищають мою Україну.
Візити до табору співробітників лінійного відділу на станції Суми вже стали доброю традицією. Щороку правоохоронці влаштовують показові виступи кінологів, демонструють елементи бойових мистецтв та навички поводження зі зброєю. Та цього разу силовики приїхали до дітей з іншою метою.
Эти рисунки планируем отправить э, правоохранителям, которые находятся в зоне АТО, чтобы они видели, что про- мы про них не забываем и помним.
Дізнавшись про це, діти, не гаючи часу, почали втілювати на папері свої ідеї. Власне, вони стосувалися одного – миру.
Рідна Вкраїно, моя ти земля, ти радості джерело, ти маминих рук тепло, нене Вкраїно моя.
Усі малюнки діти поклали до конверту і передали його правоохоронцям. А вже керівництво лінійного відділу на станції Суми передасть їх своїм колегам, які забезпечують правопорядок в зоні антитерористичної операції. А поки що, як і годиться, фото на пам'ять. Оксана Усенко, Сергій Лазаренко. На часі.